Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця.
How do lights turn on?
Як увімкнути світло?
Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind
Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває?
What do people
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Гігантські кратери.
Можна ще торт, будь ласка.
May I have some more cake, please?
More cake?
Ще торт?
Oh. <laughs>
It's really good.
Дуже смачний.
May I have some more too, Mama?
Можна і мені, мамо. Я візьму шматочок, поки Юпітер усе не з'їв.
I better get another piece before Jupiter eats it all. <laughs>
Oh. I'm just going to see who's at the door.
Я піду подивлюся, хто там.
I'll be right back.
Я швиденько.
Luna, can you pass me the cheese that the mouse nibbled, please?
Луно, можеш передати мені сир, що надкусила мишка?
<laughs> Who told you that a mouse nibbled on the cheese?
Хто тобі сказав, що мишка кусала сир?
<laughs> I did.
Я.
It's the same mouse that nibbled on the moon.
Це та сама мишка, що погризла місяць.
See? It's full of...
Бачиш, тут повно дірок. А ти знала, що місяць із сиру?
Did you know that the moon is made of cheese? <laughs> The moon isn't made out of cheese.
Місяць не із сиру.
<laughs> And it holes.
І в ньому немає дірок.
Those spots are
Це плями. Це
holes.
Дірки.
Це не дірки.
They're not holes.
Показати?
Wanna see? See, I told you, holes, and really big ones.
Бачиш, я ж казав, дірки і дуже великі. Як і в сиру.
Just like the cheese.
Ти правий.
You're right. They look like holes.
Це схоже на дірки. Цікаво.
Interesting. I wonder why there are holes on the moon.
А чому на місяці дірки?
Maybe the moon was born that way.
Може, місяць таким народився.
You think?
Справді? Ти думаєш, що місяць завжди мав дірки?
You think the moon always had holes? I gotta know.
Я маю знати, звідки дірки на місяці.
What are those holes doing on the moon? I just gotta know.
Я повинна знати.
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
scene. What's happening here?
Що робиться тут?
Let's
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is.
Я хочу знати про все, щоб не забуть.
What's happening here?
Що робиться тут? У чому суть?
What can it mean?
Це найпрекрасніше.
This is the greatest I've ever seen.
Я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
One thing's for sure, I've never seen anything like this before.
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть. Я зрозуміла.
Got it!
Я знаю, як ми довідаємося, що за дірки на місяці.
How we can find out what those holes on the moon are. How?
Як?
Ось ідеальний місяць для нашого експерименту. Тепер лишилося зробити кілька дірок, учений Юпітере.
Так.
Ні, Клайд, не цей м'яч. Тепер настав час експериментів. Коли я скажу «увімкніть ліхтарики», та спершу я зроблю одну річ. Зараз. Гаразд, вмикайте.
Поспішай, Луно, темно.
Підсвітимо дірки і подивимося, що буде.
Думаєш, місяць на небі такий, як і наш? Нерівний і дірявий?
Він схожий на справжній місяць з великими глибокими дірками. Цікаво.
Луно, цей місяць теж схожий на сир. А що як справжній місяць – це сир? Якщо так, я хочу скуштувати шматочок.
Летімо на місяць.
На місяць?
Так.
Круто!
Так, уявімо, що ми ракети. І полетімо аж туди.
Ура! Я привезу сир.
Ми ракети.
І ми на місяці. Де Юпітер?
Востаннє я бачив Юпітера, коли він мчав на кометі.
Юпітере!
Я тут. Місяць зроблений не з сиру.
Я ж казала.
Юпітер упав в одну з місячних дірок.
Ти правий. Дивись, яка широка дірка. Але не глибока. Дуже цікаво. Ходімо, Юпітере, розслідуємо. Звідки тут ці дірки? Так багато.
Чи не могла би ти не називати нас дірками?
Хто це сказав?
Я кратер. Я тут біля тебе.
Ти не дірка? Ти кратер? Кратер, як на землі?
Не знаю, я не був на землі. Але якщо ті дірки зроблені астероїдами чи метеоритами, то вони теж кратери.
Луно, а на місяці є дощ?
Не знаю. Не думаю. А що?
Дивися.
Астероїдний дощ, сподіваюся, не впаде на мене. Я вже і так великий.
Ти сказав астероїдний дощ? Нам краще сховатися зараз.
Печера!
Ми ніби в татовій попкорн машині.
Цей дощ такий гучний.
Це астероїди. Ми посеред астероїдного дощу. Це найкращий досвід у світі.
Ого, на місяці ще більше дірок.
Ти правий.
Це не дірки, Юпітере. Це кратери. А кратери – це дірки, утворені падінням астероїдів.
Судячи з кількості кратерів навколо, астероїдів було чимало.
Цікаво, а кратери на Землі схожі на ці кратери?
А на землі кратери? Кратери, воронки, оті дірки.
Кратери, Юпітере, це кратери.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, ла.
Дивовижно.
Розкажу я вам про кратери місячні. Ми такі, як на землі, але ще кращі. Астероїди на місяць падають. Бум! Гігантські кратери залишають. Нас тягне вниз гравітація. Така ситуація.
Ось чому. Ми були праві.
Велике падіння і вибух усе міня. Астероїди вниз летять. У землі гігантські діри роблять. Ла-ла-ла-ла-ла, місяць, місяць, ла-ла-ла, місяць, місяць, ла-ла-ла, місяць, місяць, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, місяць, місяць, ла-ла-ла, місяць, ла, місяць, ла, місяць, ла.
Ой, моя дупка.
Ти правий, Клайд. Юпітеру, здається, подобається бути в кратерах.
Поставимо батут у кратер.
Чудова ідея, Юпітере. І ми можемо це використати в нашому шоу. І я знаю, для кого ми його зробимо.
Ура! Ми будемо робити шоу місячних дірок.
Це шоу кратерів. Що ж, Юпітере, у нас багато роботи. Почнемо.
Я можу бути астероїдом?
А вже ж, Юпітере. А я буду місяцем. Я люблю бути місяцем.
Можна я вдягну плащ і маску?
Юпітере, ти кумедний. Привіт, Едісоне. Ми створили для вас особливе шоу.
Це шоу місячних дірок.
Це шоу місячних кратерів.
Здається, шоу буде дуже цікавим. Коли закінчите, відсвяткуємо попкорном.
Юху!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Місяць, місяць, ла-ла-ла. Місяць, ла. Місяць, ла. Розкажу я вам про кратери місячні. Ми такі, як на землі, але ще краще. Астероїди на місяць падають. Бум! Гігантські кратери залишають. Дякую, дякую.
Упевнений, що ти зловиш це, Клайд.
Яке чудове шоу, Луно! Неймовірне! Я зроблю попкорн.
Я теж хочу попкорну.
Усім вистачить, Юпітере. Не хвилюйся.
Ура!
Юпітер стрибає, стрибають м'ячі. Хто ще стрибає? Зайці? Кенгуру? Жаби? Цікаво, хто стрибає найвище? Стільки запитань.
La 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 Luna, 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 la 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la la.